Доброго дня. Я сьогодні приходила е, в юридичну компанію, компанію «Правова м, позиція» і зверталася з питанням про те, що мені відмовили доплату, решту виплату із програми «Є відновлення». Причина була недоцільне використання коштів. Ці кошти, на мою думку, були доцільно використані, так як ми спочатку робили ремонт всередині будинку, всередині нашого приміщення, яке було повністю затоплене, розбите, навіть було е, через стелю видно зо- зірки на небі. І нам чомусь комісія прийшла, за п'ять хвилин подивилася і сказала, що спочатку тут у вас фасад треба було робити, дах. Так як дах ви зробили, а фасад не зробили, то ми вам відмовляємо. А те, що ми два поверхи ремонт зробили всередині, що перш за все було необхідно зробити, то цього чогось не врахували. Мені адвокат із правової відмови е, дуже гарно розповів про те, що нам потрібно робити, як досягти того, що ми бажаємо, і як е, відновити справедливість, і щоб ця комісія все ж таки розглянула по новому питання через суд, і ми отримали ці кошти на дальший ремонт, так як в нас пенсії невеличкі і коштів немає, щоб завершити повністю ремонт будинку. Дякую дуже.